Є дійсно серйозні речі. І кожна людина, вона повинна знати про це. Є безцінні речі. Перш за все, я хотів би сказати всім нам, ми дуже багаті люди. Бог нам дав дуже просте багатство. Перше, це наше життя. Якщо ти живеш на землі, якщо ти прийшов сюди, ти багач. Знаєш, скільки людей віддали б тобі мільярди, щоб помінятися з тобою? Всього-навсього за право жити. Генеральний директор або власник Apple, він помінявся б з тобою, у нього було б пару мільярдів. Чи зі мною. Тому життя, яке ти маєш, це багатство. Ще одне багатство, яке Бог нам дав, це час. Якщо в тебе є твої роки, якщо перед тобою ти ще маєш життя, ти молодий, ти багатий, ти дуже багатий. Ти дуже багатий, бо в тебе є час. А час – це саме цінне, що є в світі. Ще є одне багатство – це те, що ти зробив іншим. Все, що ти зробив іншим, воно зараховано в небі. Ти поклав капітал там. Все, що ти зробив, Біблія говорить, хто дає бідному, дає взайми Господу. Те, що ти зробив іншим. От коли ми згадуємо, правда, ми ж не рахуємо. Сіли на день народження і говорять, я хочу вас сказати тост. Я порахував, що я з'їв 700 метрів ковбаси вже. Галілюя! Ой, який я щасливий! 700 метрів ковбаси з'їв за своє життя. Ой, вай, вай. Правда, це не згадується нам? Стидно, правда, соромно. А ми згадуємо, що ми помогли іншому. А ми оцей кусочок колбаски, яку подарили, воно нам приходить на пам'ять. Бо Бог нам нагадує, Бог нас благословляє. Все, що ти зробив іншим, це твоє багатство. Це твій вклад в Царство Боже. І найбільше багатство, яке ти можеш мати тільки в світі, це вічність з Богом. Вічність з Богом – це найбільше багатство. Можна прожити на цій землі і попасти в ад, і все, все марно. Але якщо твоє сокровище там, то й вічність твоя буде там. Амен.